Ось такий апарат залітає у продаж. Eclipse Cross Mitsubishi 2019 року, 1,5 бензин на автоматі, на жирнючій комплектації, на максимальних фарах, на ось таких класних дисках, безключовий доступ. По кузову максимально рівненький, ніяких питань немає. Ось так він виглядає ззаду. Заглянемо всередину, є сліпі зони тут. На такому шкіряному салоні є панорама, мультируль, круїз, лепістки підрульові, підігрів передніх, підігрів задніх, повний привід, клімат, підігрів руля, камери 360, проекція, повний склопакет. Ну, все, що потрібно, є в цій машині. Тому, якщо зацікавила така машина, ми знаходимося біля ТЦ Республіки за адресою Кільцева дорога 1.